Добрий день, любі дітки! Сьогодні ми завершуємо тиждень з праці над тим, хто як із звірів зимує. І останнє наше заняття – це ліплення, на якому ми будемо ліпити і виготовляти шапочку для зайчика. От, як ми це зробимо, я вам зараз все покажу, але перед цим хочу сказати, що для того, щоб зліпити цю шапочку, я взяла два кольори – це фіолетовий і білий. Фіолетовий – це буде основна частинка нашої шапочки, а білий – це ми зробимо з нього баламбончик і опушечку. От. Я хочу вам сказати, ви можете брати будь-які кольори, які вам подобаються. Шапочку ви можете ліпити не тільки для зайчика, а будь-для кого. От. І для того, щоб це робити, ви зараз уважно продивитесь заняття і зробите так само все чудово. Бажаю вам творчості. І приступаємо до заняття. один, два, три, почали. І так, дітки, беремо ми пластилін. Я сьогодні взяла такий пластилін, як кажуть, повітряний оцей, той, що гарно ліпиться, але він дуже-дуже, так скажем, м'якенький і дуже погано достається з мішечка. Зараз ми його достанемо з вами і зробимо нашу шапочку. І так, беремо ось такий, я взяла великий кусочок і скручуємо з нього між долоньками. Можна отако на площині, на дощечки скрутити кульку. Ось ми її скрутили. Тепер за допомогою пальчика ми робимо ось такий, начебто, конус. Да? Робимо нашу шапочку. Ось так от її пальчиками вирівнюємо і робимо ось таке углублення. Подивіться, ось така форма шапочки в нас з вами повинна вийти. Ми її відкладаємо поки що в сторону і беремо білий колір пластиліну. Для чого? Я вам вже казала, що білий колір нам треба для того, щоб зробити бомбончик. Ми беремо трошки його, можна ще додати, щоб він був більш такий пухнастенький. От. І скручуємо також кульку. Можна між долоньками, А можна ось так на дощечки. Скрутили, подивіться, який в нас бомбончик. І приліплюємо його на макушку нашої шапочки. Ось так. От. А тепер беремо ще білого кольору трохи і робимо внизу окантовочку таку для нашої шапочки. От. Щоб її зробити, нам треба спочатку скачати кульку, так як на бомбончик, а тоді
Тепла золота
її розкачати
і красиве
в полосочку. Це ми можемо зробити ось так за допомогою наших пальчиків. Скочуємо.
І в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка.
Так, у нас шапочка получилась така об'ємна, тому скочуємо, розкочуємо дуже довго нашу окантовочку. Так. О, ось подивіться, дітки.
Є добре і гуляють.
Ось ми її приліпили. Подивіться, яка у нас вийшла чудова шапочка. І знизу, і зверху, і збоку, як на неї подивитися, дуже гарна. І можна її одягати на, і на зайчика, і на їжачка, і на білочку. Так що я вам бажаю, щоб ви постарались гарно, зробили теж свої шапочки. У вас вдома є шапочок багато, і осінні, і зимові. Ви можете на них подивитися, які, якого вони кольору, як вони зроблені, і зробити таку, яка вам подобається. Бажаю вам творчих здобутків і всього гарного. До побачення, любі дітки!